Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. І прискорюючи, постійно повторюється цей текст, і босоніж треба топтати травичку. Ось. І, в принципі, здається, що це такі дуже прості речі, начебто на перший погляд. Ось, ну, я б не вживала слово примітивні, прості скоріше, але насправді за ними дуже багато стоїть. Ось, і я бачу, що діти, коли вони потрапляють, вони не можуть по траві ходити взутими, тому що сама природа підказує те, що цей контакт із землею, з природою, він, ну, справді дає дуже багато здоров'я. От. Єдине, що через гру, це ми, ну, якщо раніше постійно люди ходили босі, то зараз ми через гру входимо в цей стан. Потім кажемо: «Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще рости», підстрибують діти. От вони залюбки все це промовляють, роблять цей стрибок, і в той же час це теж відбувається такий контакт. Ну, вони в все це дуже вірять, тобто співаємо, щоб дощик пішов, а це для цього регіону дуже актуально, природа, погода, яка за день тричі або навіть більше змінюється. От, тобто діти починають вірити, що їх спілкування це з природою, ну, набуває такої особливої сили. Ось. Ну і дуже багато і зайчика, це така, ну, загальновідома гра, і навіть і досить часто в загальноосвітніх закладах там навчають от стрибати, але, наприклад, в наших заняттях, які ми проводимо в музеї Гончара, музеї Івана Гончара, ми постійно закінчуємо цією грою, вона надзвичайно емоційна, і в той же час вона таку дуже гарно впрацьовує ось, ну, і фізичну спритність і вміння дітей. Є такі діти, наприклад, які відвідують різні студії, там, скажімо, хореографічні, якісь бойові мистецтва, сучасні, там, східні, наприклад. А просиш її пострибати зайчика, і вона не може от скоординувати оцю пісню, оце стрибати одночасно. Причому, ну, якщо це робити багато разів поспіль, то це так втому таку вони отримують. Ось, а саме в традиційній простій грі от ця прихована, ну, здатність дуже сильно, ну, фізично і духовно розвивати дитину. От, і навіть цікаво, що за 2 дні, ось спілкуючись з дітками, деякі дітки ось вже навіть одразу, оскільки я дуже багато з дітками працюю, бачу, що хтось з них вже знімає буквально якісь свої, ну, комплекси невмінь чогось. І тоді, коли дитина вже може гучно, ну, голос свій проявити, от, відчуття її в просторі, це для них дуже такі, ну, речі, от, важливі. І я бачу, що навіть на другий день ось вже це фактично вони якісь розвинули свої трішки, і вони запам'ятовують, і батьки такий інтерес, ну, проявляють. То, ну, ми не лише їх бавимо зараз ось тут протягом години чи двох. Я думаю, що якісь ігри вони понесуть з собою, тому що ці ігри, їх дуже легко опановувати. Тобто тексти, які швидко запам'ятовуються, і рухи, які так само можна швидко опанувати, і потім в колі родини це так само можна гратися в них. І оцім, ну, унікальний саме фольклорний матеріал, що він дає таку можливість от, ну, його опанувати швидко. Для цього не треба спеціальних там студій щодня протягом року чи більше. Це один раз на фестивалі побачив, запам'ятав і далі вже розвиваєшся в цьому всьому.